2 жовтня на засіданні виконавчого комітету Світловодської міської ради члени виконкому вирішували питання порядку денного. Їх налічувалось близько 18. Серед найбільш значущих так це погодження проекту рішення Світловодської міської ради про затвердження розподільчого балансу Світловодської ЦРЛ та комунального закладу «Центр первинної медико-санітарної допомоги» в нашому місті. Це питання члени виконкому винесли на розгляд сесії. Відправили на доопрацювання і питання, з якими звернувся заступник начальника управління житлово-комунального господарства Віктор Боровський. Зміст його звернень стосувався надання дозволу на знесення дерев за зазначеними адресами. Члени виконкому обговорили і зупинились на тому, що слів фахівця замало, і запропонували підготувати схеми та фотографії місцевості розташованих рослин, які якимсь чином заважають. Це допоможе представникам міської влади зорієнтуватись під час вирішення такого важливого питання. Альона Зозуля, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка». В місті Світловодськ з 1 жовтня розпочав свою роботу Центр первинної медико-санітарної допомоги. Про це повідомив головний лікар Світловодської ЦРЛ Олег Щербина.
На виконання національного плану дій президента на 2013 рік за сприяння обласної ради і підтримки міської ради всі ці наші починання сьогодні, скажімо так, матимуть свій початок. Цьому всьому передували декілька рішень Світловодської міської ради. І перше рішення було таким: від 23 квітня номер 770 про створення комунального закладу «Центр первинної медико-санітарної допомоги міста Світловодськ». Одним із пунктів було першим пунктом створити комунальний заклад «Центр первинної медико-санітарної допомоги міста Світловодськ» як юридичну особу з проведенням реорганізації Світловодської центральної районної лікарні шляхом виділу з її складу новоствореного закладу. Затвердити статут комунального закладу «Центр первинної медико-санітарної допомоги Міста Світловодськ утворити та затвердити склад комісії з реорганізації Центральної районної лікарні. Комісії з реорганізації Світловодської центральної районної лікарні надати передавальний акт на затвердження чергової сесії Світловодської міської ради.
На засіданні, яке відбулось 1 жовтня у актовій залі, фахівці медичної галузі ознайомились з новим напрямком роботи і вже офіційно з вуст головного лікаря ЦРЛ дізнались, що новий комунальний заклад буде працювати під керівництвом Людмили Шумейко. З початком нової діяльності Людмилу Іванівну привітав перший заступник міського голови Юрій Лукинський і вручив квіти, зазначивши, що ці зміни в медичній галузі відбуваються для покращення рівня медичної допомоги мешканцям. А от секретар міської ради Зінаїда Климчук вручила головному лікарю Центральної первинної медико-санітарної допомоги Людмилі Шумейко незвичний, але такий важливий подарунок – ключ до здоров'я.
За дорученням міського голови Юрія Миколаївича Котенка та від депутатів міської ради я хочу вам передати такий символічний ключ здоров'я. Ви знаєте, всі ми сюди, куди ти їдеш, кажуть, не в лікарню, кажуть, за здоров'ям. Але здоров'я не завжди ми отримуємо тільки у пігулках, уколах і так далі, вакцинах. Здоров'я – це ваша посмішка, це ваш бадьорий настрій, це ваша впевненість в тому, що оте ваше одне слово, все буде добре. І ви знаєте, як рукою знімає. Тому, щоб ви були такі, я бажаю вам, щоб ви отримували тільки задоволення від своєї роботи, щоб ваші статки домашні примножувалися, а заробітна плата збільшувалася у геометричній прогресії. Я надіюся, що наша держава буде робити все можливе, щоб ви дійсно були тими гідними захисниками здоров'я нашого суспільства і нашої територіальної громади.
В свою чергу Людмила Шумейко привітала своїх колег з першим днем роботи у новому комунальному закладі, наголосивши на важливості їх професії.
Я хочу поздравить коллектив с нашим первым рабочим днем. С рабочим днем уже в качестве нового коммунального заклада. Мы сформировались на базе участкового врача, на базе участковой службы, которая всегда была передовой, которая оказывала самую первую, самую необходимую помощь населению.
І разом з головним лікарем Світловодської ЦРЛ Олегом Щербиною Людмила Шумейко продовжить працювати командою. Для вас працювали Альона Зозуля, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
Цікавою та повчальною для учнів навчально-виховного комплексу школи-гімназії за номером 4 була розвага. Цікавою тому, що пройшла з використанням ігор, загадок та участі відомих персонажів казок, а повчальною, бо стосувалася знань дітьми правил дорожнього руху. І хоча діти вже чимало знають про те, як правильно переходити дорогу або що означають дорожні знаки, та все ж кожного разу варто дітям нагадувати загальновідомі правила.
З цією метою кожного вересня вчителі разом з працівниками Державтоінспекції проводять місячник «Увага, діти на дорозі», під час якого впроваджуються різноманітні заходи від співбесід до свят, присвячених правилам вуличного руху. Організатори розваги запросили працівників Державтоінспекції.
Згідно правил дорожнього руху, знаки регулювальника, згідно яких як водії, так і пішоходи повинні виконувати їх.
Автоінспектор Юрій Ліненко не лише розповів про роботу регулювальника, а й на практиці продемонстрував можливі дорожні ситуації.
Якщо я стою у такому положенні, тобто вам що? Рухатись заборонено, а автомобілю може рухатись.
Заборонено. Так. А машина може рухатися. Так, правильно, молодці.
Потім регулювальник по свистку міняє своє положення і стає до вас в такому направленні.
Зрозуміло це? Так.
Що вам?
Що це значить? Так, вам можна переходити, а машинам рухатися не можна.
Рухатись заборонено.
Так, переходимо, дівчата. Так. Добре.
Працівники Державтоінспекції постійно зустрічаються з учнями шкіл. Мета спілкування – профілактика ДТП за участі дітей.
Вже стало доброю традицією в Світловодській дитячій музичній школі відзначати посвяту першокласників юні музиканти. Такі святкові вечори відбуваються в жовтні, коли учні-початківці вже можуть вперше самостійно вийти на сцену і виконати вивчені маленькі твори. На початку заходу директор школи Тетяна Рудь, звертаючись до першачків, зауважила, що життя музиканта – це не лише аплодисменти, концерти та квіти, а важка щоденна праця, і двері мистецтва відчиняються лише тим, хто докладає багато зусиль. Також побажала, щоб музика увійшла в життя дітей і стала його окрасою. Посвята в юні музиканти, звичайно, більшою мірою свято для першачків, але в Світловодській дитячій музичній школі воно завжди стає загальношкільним. І щороку і батьки, і учні гадають, який сюрприз очікує їх цього разу. Як і завжди, радості дітей не було меж, адже на урочистості до них завітали герої дитячої казки «Кіт у чоботях», колоритні розбійники з бременських музикантів і навіть сама фея музики. Педагоги навмисно роблять це свято яскравим, аби діти відчули, що вони навчаються не просто в школі, а в дружньому та згуртованому колективі. Після урочистої посвяти відбувся концерт, який маленькі музиканти розпочали запальною піснею.
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку в житті, першу стежку в житті.
Першокласники за один місяць вже встигли багато чому навчитися, тому успішно склали свій виконавський мінімум, подарувавши глядачам нескладні мелодії на різних музичних інструментах.
Теплими щирими оплесками підтримували дебютантів батьки та викладачі. Вони сподіваються, що цей перший сценічний досвід дітей стане добрим початком на шляху до здобуття музичних виконавських вершин.
Замечательные дети, в этом году набор очень хороший. Дети способные. Сегодня они настолько живо, настолько органично приняли этот праздник, смелые, талантливые. Правда, здесь половина детей из подготовительной группы. Они уже освоились в нашей школе, уже год они учились в подготовительной группе, и, конечно, ну, они где-то на шаг дальше, чем остальные первоклассники. Набрали мы на все отделы. У нас в этом году был конкурс. И, конечно же, если бы у нас была возможность финансовая, мы бы приняли больше детей. Но так ограниченный прием, но тем не менее мы надеемся, что эти дети вольются в наш коллектив, наш дружный, талантливый, веселый музыкальный коллектив и продолжат вот дело тех выпускников, которые сегодня поздравляли, выпускников, которые защищали честь школы на областных, международных, всеукраинских конкурсах исполнительского мастерства. Я думаю, что у нас все получится и с этими первоклассниками нашими.
Отак із посвяти ці діти потрапляють в мистецький вир, заняття, концерти, фестивалі, конкурси, що буде давати їм і зростання духовне.
Музикантом стати дуже важко. Я буду займатися музикою щодня.
Скажи, будь ласка, а чому ти вирішила займатися саме у музичній школі?
Мені подобається музика.
Стати таким відомим музикантом – це важко взагалі?
Я думаю, не дуже. Тому що діти, ті, що навчаються в музичній школі, дуже люблять музику.
Матеріал підготували Тетяна Головачова та Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».